Мексика, кава, дискотека, війна та копчена ковбаса, Маріуполь і Азовсталь, Україна і одеський пляж Ланжерон. Чи можете ви уявити, що усе це може вміститися у невеличкій ємності, які будуть розміщені у одному приміщенні? Це дійсно можливо, якщо йдеться про колекцію парфюмів одеського волонтера та власника галереї ароматів у центрі Одеси Дмитра Мілютіна. І саме до нього ми зараз прямуємо в гості. У ЗМІ Дмитра Мілютіна часто називають парфюмером, але сам він таким себе не вважає. Каже, таких фахівців у всьому світі лише півтисячі, а він лише допомагає людям у пошуках особистих ароматів.
Людина, яка приходить з таким запитанням, вона чимось користувалася. Я це знаю. Ну, тобто він каже, наприклад, я там користувався Christian Dior Жуль, там з 1985 року виробництва. Я кажу: о, це добре, я знаю, як він пахне. Я знаю, там, він говорить, я ще там люблю Christian Dior Sauvage, там ще там Dior Eau de Sauvage і так далі. І для мене це якась така картина вимальовується, і я цю картину можу розповісти парфумеру, який це робить. Майже любой парфум – це картина, яка кожному з нас розказує свою історію. Це майже на 80% це абстрактні картини. Тобто вони не мають таких чітких образів. Це ми, спілкуючись зі своїм внутрішнім світом, ми можемо сказати, оце, наприклад, ми там хата моєї бабусі, наприклад. Ну, там, або цим користувалася моя мати. Ну, наприклад, я там потрапляю там, на свято там, своєї родини там, якось. В мене так було. Цей ефект називається ефект Пруста. Ну, наприклад, запах кави або там запах попкорну. Наприклад, зараз я. От є парфум Баріста. Наприклад, він рідкісний, він є тільки в нас. Ми співпрацюємо вже з брендом майже 5 років. Оце кава, капучино, чи чорний перець
Перець, так, і кава також відчувається.
і кленовий сироп. Да, це аромат з Мексиці. І він, ну, мені він пахне текілою.
У колекції парфюмів Дмитра Мілютіна 5,5 тисяч унікальних ароматів, сучасних та раритетних, створених відомими парфюмерами та його власного авторства, як от «Моя кохана Україна», «Одеса», «Ланжерон» та «Маріуполь». До речі, ідея щодо створення останнього парфюму прийшла до Дмитра уві сні у травні 2022 року.
А ми тоді знали доволі багато інформації з приводу того, що твориться, що коїться на лінії зіткнення в самому Маріуполі, там на Азовсталі. І одного дня в травні місяці мені наснилася така от жахлива картина, що руїни, щось таке там нафта розлита, і кров, і щось от таке. І я ну, как бы, когда прокинувся, я поїхав на роботу і зробив просто з флаконів, я їх розбивав і зробив таку композицію. Туди додав уламки з ракети, яка прилетіла у нас до Тирасу. Якісь там мені патрони хлопці привозили, ну такі, ну, имеется в виду гільзи стрелені. І я це зробив в таку композицію, яку назвав Маріуполь, тому що це от так от сталося. І парфум там був такий кожа з гар'ю.
Згодом парфюм «Маріуполь», який був створений у єдиному екземплярі, купили та передали вже колишньому прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону. Але автор цього аромату дізнався про це випадково.
В серпні 22-го року приїхали хлопці з Австрії і хлопець з дівчиною. І вони придбали його, я їм сказав те ж саме, скільки дадіть, скільки дасте, стільки і буде. Вот. І вони мені дали $500, наскільки я пам'ятаю. І десь через півроку прийшов хлопець, який сказав, що я хочу побачити людину, яка зробив парфум для Бориса Джонсона. І я говорю, я нічого не робив для Бориса Джонсона. І він мені показав, що його, ну, вот этот мій парфум стоїть у Бориса Джонсона на столі, тому що ті хлопчик і дівчина, будучи його клієнтами, зробили подарунок Борису Джонсону. Ну, так сталося.
Значну частину свого часу та зусиль Дмитро Мілютін також присвячує допомозі українським захисникам. Зокрема, передає їм необхідні речі та обладнання. Каже, розпочалось усе після однієї зустрічі волонтерів з військовими ще на початку повномасштабної війни Росії проти України.
Були вот ці військові, котрі нам сказали, там, собрали волонтерів, сказали, нам потрібно это, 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 это. Там трьохточні ремні, РПС, плитоноски. А я не розумію, що таке трьохточечний ремень, я не розумію, що таке РПС. Ну, я парфумерією займаюся. Тобто, ну, скільки там, ну, пройшла, Пройшов тиждень з того моменту, як ми з ним, ну, можливо, 2 тижні, як я з ним познайомився. І тоді, ну, і де це шукати? Він говорить, мені потрібні трьохточки, де я його можу знайти? Ну, інтернет майже не працював. Ну, тобто, щось було таке, ну, то ми знайшли, там, наприклад, як воно називається, лекало для того, щоб виробляти цих трьохточки. Ми знайшли людей, які почали шити. От ми досі звертаємось до одного і того ж виробника, який нам кожної там неділі, ой, кожного тижня присилає оці там десятки оцих нож, десятки цих ковдр. З цього ми почали. Да, оце ми робили а вже на даний момент десь біля 4000 штук. Це дуже багато.
За словами волонтера, завдяки цим м'яким ношам вдалося врятувати чимало життів українських захисників на лінії зіткнення.
От такі ручки, які ми зробили самі вже, ну, там, з труби, яка використовується в електриці.
Угу. Угу.
Вона не горить, вона не скользить, якщо у чоловіка, та верні, у людини там, можливо, там, не знаю, кров або дощ, там, або там вапно якесь.
Угу. Угу.
Вона не, якщо чоловік, верні, якщо людина в перчатці, воно не ковзає.
Угу.
А вони прошиті повністю, тобто вони не рвуться.
Угу.
Тканина, з якої вони зроблені, це теж не рветься. Це кордура, ну, 600 кордура, так називаємо.
Угу.
Вішаються там сюди, сюди, на рюкзак.
Угу.
А потім в нас попросили термоковдри.
Угу.
Це теж такий ноу-хау. Є волонтер Женя в нас одна, вона їх придумала.
Угу.
І потім почали шити, і ми їх теж зробили десь вже 5 тисяч штук. Ну, багато.
Угу.
Вони і для поранених, тому що воно зберігає тепло, і для наших бійців просто для того, щоб укритися і було, ну, комфортно взимку.
Угу.
А ще вони не світяться в тепловізійні приціли, тому їх використовують на СПшках, так званих спостережних пунктах.
Угу. І ось усе це, що ви показуєте, це...
Це дуже далеко не все, що ми робимо.
Угу.
Я придбав 4 автомобілі. Я покупав дрони, ну, для того, щоб ми там для відстеження, там тепловізійні дрони були у нас. Ну, що ми тільки не робили. Що ми, ну, там, спочатку там взагалі там були такі суми. Тобто я розпродав десь біля, ну, на зараз четверту частину своєї колекції для того, щоб допомогти.